Ой, скажіть, будь ласка, це тут у вас Дом культури знаходиться?
Так.
Доброго дня, любий. А це тут знаходиться студія звукозапису?
Доброго дня, Так, у нас.
Чудово, прекрасно. Аїда Вікентівна Драгоценська.
Дуже приємно.
Ваше прізвище як?
Перфільєв.
Неважливо, неважливо.
Неважливо.
А скажіть, будь ласка, чи я тут можу у вас записати свою нову пісню на диск?
А саме так, тільки у нас ви можете записати свою пісню?
Пречудово все складається. А цей у вас, як його? Ой, Ой, я весь час забуваю.
Я не знаю, як його.
Ну, цей, ну, акомпаніатор у вас є?
Я теж не пам'ятаю. А, так ми вам запишемо фонограму, і все буде в повному порядку.
Боже, прекрасно, прекрасно все складається, прямо неначе в романі Коваленка «Виконання бажань».
Я перепрошую, тільки не Коваленка, а Кононенко.
В смислі Кононенко? Ви впевнені?
Абсолютно впевнений. Кононенко.
Ну, Бог з ним, Кононенко та й Кононенко. Ви знаєте, в моїй голові таке твориться. Я так уморюся в себе в цеху, що можу переплутати все на світі.
В цеху?
В цеху, любий, в цеху.
А ви що ж, на виробництві працюєте?
Не на виробництві я працюю, я працюю в нашому цеху. Якби ви хоч раз побували в цьому вокальному цеху.
В якому цеху?
Вокальному. Я вокалістка. Я жанрова співачка.
А ви що ж там в штаті?
Я?
Ні, ви тільки не лякайтеся. Ви там в штаті?
Ні, любий мій, я не в штаті. Я не в штаті. На сцену мене вперто не випускають. І я співачка-надомниця. Приходиться мені дома співати, розумієте?
А, як ви сказали?
Співачка-надомниця.
А.
Але ви мене спитаєте, чому я не в штаті?
А, ну будь ласка, чому ви не в штаті?
Чому я не в штаті? Любий мій, не задавайте таких питань, дурних.
Ну, ви самі ж
Чому я не в штаті? Не в штаті. Тому що ви знаєте, як зараз можна попасти в штат. Тільки по знайомству по великому. Але якби зараз тут був Степан Степанович, то все було б інакше.
Скажіть, будь ласка, хто такий Степан Степанович?
О, Степан Степанович. Степан Степанович – це мій тигр, мій деспот, мій чоловік.
Чоловік, зрозуміло.
Ви розумієте, їздить по відрядженням, будує дороги і абсолютно ж не має уявлення про те, що його жінка синтетична актриса.
Так. Що? Ага. Ага.
Нічого ж не робить, розумієте, я весь час знаходжуся в якомусь творчому процесі, в якомусь творчому поиску, понімаєте?
Скажіть, будь ласка, а де зараз ваш чоловік Степан Степанович?
Зараз Степан Степанович, не знаю, десь в степу.
В степу?
В степу.
Слухайте, може, і ви б поїхали б з ним в степ? Я вважаю, що ви собою просто прикрасили собою.
Ах, мій любий, ах, мій любий.
Розсмішили. Ой, я так рада, що я вас зустріла, іменно я вас зустріла. Я не можу поїхати в степ.
Чому?
Тому що я не можу залишити плацдарм.
Що?
Плацдарм!
Господи.
Це моя окрема квартира, розумієте?
А.
Ну, сказали б там, що людина малообдарована. Буває ж таке?
Ну, буває.
Таке. Або б сказали, наприклад, що ну, музично вона слабенька. Так буває таке, так?
Буває, велика кількість.
Так про мене ж цього ніхто не може сказати. Моє ж обдарування ніхто не відвергає, понімаєте? Ну, оце днями до нашої розмови один чоловік говорить іншому. Голос Аїди Вікентіївни нагадує мені звук лебедки.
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 Дуже приємна асоціація. Знаєте, такий приємний звук. Такий.
Ах, мій любий, а чи знаєте ви, як співають лебедки, коли вони відлітають у теплі краї?
Дорога моя, тільки відлітають не лебедки, а лебіді.
Я й маю на увазі лебіді. Він лебідь, а вона то дама лебідь.
Слухайте, дама лебідь, давайте будемо записуватись. У мене замало часу.
Та не дивіться на годинник, у мене купа часу, у мене купа часу, я нікуди абсолютно не спішу. І ви знаєте, до нашої цієї з вами розмови. Оце днями їду я в тролейбусі.
Угу.
Тролейбусі.
Де ви їдете?
В тролейбусі їду.
Тролейбусі.
І отак напроти мене сидять дві дамочки.
Дамочки. Угу.
І одна іншій говорить. На днях, каже, слухала і дивилася Аїду. Вона так це сказала, розумієте, вона так це сказала теплотою. Не фамільярно, ви замітьте, не фамільярно, Аїду. Я так сміялася, господи.
Я розумію, це все дуже смішно та весело, але все ж таки давайте будемо запитувати.
Та не дивіться на годинник, у мене є час. Я ще хотіла вам оце показати газеточку.
Газеточку.
Да, ой, тільки ви обережно, обережно, допоможіть мені обережно.
Давайте,
Ця газеточка дуже важлива для мене.
Ага.
Вона трошки запилилася тут. От.
Так.
Дивіться, це газета дуже рідкісна. Це газета клініки, місцева газета, місцевого значення. Це газета клініки вухо-горло-ноги.
Угу.
Тут невелика статеєчка така, щось на предмет рецензії.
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 Хвилиночку, про концерт. Концерт у клубі організований місце комом бажає багато кращого. Бачите, нам бажають багато кращого.
Дуже приємне побажання.
На тлі інших чудовіше всіх виступали читець Бухтєєв, жахливий читець, жахливо читав, жонглери 2, Тарасюк 2, 16 чоловік бігали за предметом і не могли його піймати.
Ага.
Жонглери називається, ви розумієте?
Ну, буває таке, ну що зробиш?
Буває, буває, так ви подивіться, тут ще таке дописано. І співачка Олена Малаховець.
Так.
Олена Малаховець. Так ви ж розумієте, ця співачка, коли вона почала співати і брати високу ноту, мене ж аж зі стула підіймало. Вона ж не співала, вона просто вила, як шакал. Співачка називається.
Угу.
Ну, а саме основне тут ви от дивіться. І др. Бачите?
І др.
І др.
І др.
Ну.
Так як ви вважаєте, хто такий др? Хто такий др?
А я розуму не прикладу, хто такий др.
Так це ж Драгоценська і Драгоценська.
А, та це ж ви!
Так на моє прізвище просто ж місця не хватило.
<laughs> Я розумію.
Газета загружена до того матеріалами. Я абсолютно не в претензії, я не в претензії на газету. Ну, вони ж мають теж мало часу.
Я розумію. Слухайте, мадам Др, може таки все ж таки почнемо записуватись?
Почнемо. Ой, зачекайте, я ж ноточки вам хочу показати вам ноточки.
Що таке? Да. Давайте, давайте подивимося.
Ноточки, дивіться, ноточки, ноточки.
Ноточки. Так, ноточки в нас газеточки.
Ви берете ноточки.
Так.
Ви, будь ласка, обережно. Це дуже цінні ноточки. Ви починаєте грати тут.
Ага.
Підіймаєтесь сюди в куточок і спускаєтесь вниз.
Так. Так.
Тут робите величезну паузу.
Ага.
Підіймаєтесь у цей куточок.
Так.
Спускаєтесь сюди і кода, фінал.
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 Слухайте, а щоб скоріше проїхати цю всю відстань від цього куточка в цей куточок, може, ми з вами прокатимось на тролейбусі? Як таке?
Як я рада, що я попала іменно до вас. Яка ви дотепна людина, яка ви дотепна людина. Будемо записуватися.
Давайте будемо записуватись.
Так.
Ви будете розпіватися, да? Я вважаю.
Ой, да, ой.
Давайте.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Ви готові?
Ну, а що, ми когось ждемо?
Ні.
Я думала, що ще хтось прийде.
Ні, нами вас достатньо.
Я готова, так, готова.
Так, ви готові, так. Апарати, готуємось до запису. Увага!
Ой, хвилиночку.
Що таке? Що таке?
Я повинна вам сказати, що я як оце на сцені буваю, і я коли входжу в образ, ви розумієте, я входжу в образ, і потім так мені важко з нього вийти, я так важко з нього виходжу, так прямо мурашки по мені бігають.
Ага.
Господи, думаю, може, лікуватися треба.
Так, лікуватися треба, може. Може, треба лікуватися.
Я готова.
Минуло кілька днів. Фонограма була готова. Ішла шоста година запису пісні.
Ой, ви знаєте, я ще хочу вам сказати, ви ж мелодію ви дивилися?
Що таке? Так.
Дивилися?
Ну, а як же? Я і дивився мелодію, і слухав, і писав фонограму, я все дивився.
Ви знаєте цю мелодію, написали для мене мої друзі, вони спеціально для мене пишуть, розумієте?
А я розумію.
Розумієте, композитор Левко Дурко і поет Замерзайко. Ви розумієте, вони так пишуть, вони так розуміють мою душу. Вони як напишуть, а я читаю і плачу, а я співаю і плачу, розумієте? От.
Розумію.
Ой, я готова.
Ви готові, так?
Я готова.
Давайте будемо записувати. Готові?
Так, готова.
Увага! Апаратна фонограма, запис.
Ой,
Що таке?
я ж повинна об'явити. Об'явити я хочу.
Апаратна стоп, пишемо об'яву.
Ну,
Увага!
Запис.
Нова пісня «Прощальна індустріальна» виконує артистка Аїда Драгоценська, партія фортепіано. Неважливо.
Це неважливо.
Неважливо.
Увага, фонограма, запис.
Зустрів мене ти дуже вчасно, і все це було так прекрасно. Зачарувати ти зумів, але мене не зрозумів. Ти так на мене задивився, аж подих в серці зупинився. Троянди білі дарував і так нічого й не сказав. Ой, ой, ой.
Що таке? Що трапилося?
Я слова забулася, господи.
Господи, ну ви ж читаєте слова, ну читайте ж, будь ласка, уважніше, ви готові?
Я щас так приспів.
Так, давайте приспів. Апаратно, готуємось до запису. Увага! Фонограма!
А я стояла, як скала, сказать нічого не змогла. Від цього ти ошаленів і душу так мені зігрів. Я повернулась і пішла, троянди білі не взяла, і йшла від тебе не спіша. І тихо плакала, і плакала, і плакала душа.